Чи вірите ви в те, що письменником треба народитися? Які задатки мають бути у письменників з народження, а які навички треба здобути? І ще поясніть, будь ласка, чому перші твори деяких авторів так залітають, якщо вони не вчились бути письменником? Я вірю в те, що є талант. Людина може мати талант, тоді окей. І його можна покращити, і тоді цей письменник чи письменниця стануть мегапопулярними. З іншого боку, ви завжди можете всього навчитися. Ви можете... От, наприклад, от нещодавно згадували, з друзями говорили, асоціації, які у вас, коли говорять там про діда чи бабу, що вони завжди на ніч розказують якісь гарні історії внукам на ніч, там казки. Вони хороші оповідачі, вони гарно оповідають про своє минуле. І це ж те, що потрібно письменникам, бути гарними оповідачами. Діди, баби цього не вчилися, вони не ходили ні на які там курси літосвіти, вони ніде не були. Звісно, якби вони ходили, їм би це дуже допомогло. Але зрештою, це те, що випрацьовується з часом, якщо ви цього хочете. Тому всього можна навчитися, абсолютно. Головне, щоб ви уявляли цю історію в голові, щоб вона не була розкидана. Тому так, вам не обов'язково, типу, народитися генієм, щоб стати класним письменником. Ви можете взагалі не любити читати до 30 років і в 35 видати бестселер. Все в ваших руках. Просто треба захотіти, і тоді, якщо ви дуже хотітимете, ви знайдете способи, де, чому і як, коли навчитися, і ви цього навчитесь.